Треба сказати, що адаптивне керівництво – це якраз та здатність керівника обирати і поєднувати саме різні стилі управління з тією метою, щоб дати кожному, хто є в колективі, розкритися, розвинутися. Тобто це якраз та стратегія побудови індивідуального розвитку дорослої людини і дитини в цілому. Це ті напрямки, ті моделі, ті інструменти, які дозволяють розкритися кожному учню, на що націлені ми сьогодні, тому що навчання впродовж життя – це не просто має бути принцип, це має бути дійсно стиль життя, стиль розвитку. Це та можливість, ті інструменти, які допомагають нам сьогодні самоконтролюватися, саморозвиватися, самореалізовуватися. Це вироблення спільної реалістичної мети, це усвідомлення стратегії. Ми дуже часто стикалися з проблематикою, що колективи не усвідомлюють, що таке стратегія, да, що таке візія, що таке місія. Сьогодні ми маємо стандарт керівника закладу освіти, сподіваємося, що таких стандартів буде більше, але вони будуть націлені і вони будуть не відірвані від практики. І якраз саме робота такої школи, такого форуму дає можливість в подальшому навіть підготувати хороші методичні рекомендації, які, я сподіваюся, ляжуть в законодавчі проекти, тому що ви практики, ви ті, хто це не просто озвучуєте, ви ті, хто це апробували. Дуже цінним є те, що адаптивне управління насправді це його метою є організація навколо однієї людини, лідерів, да, команди. Сьогодні дуже важливим є виклик командної роботи, тому що сьогодні командний гравець – це та людина, яка зможе себе реалізувати скрізь і всюди. І ті принципи, які передбачає адаптивне управління, якраз дає нам можливість реалізовувати концепцію нової української школи, нової освіти української, нових лідерів, які не будуть пристосовуватися до викликів, а які самі будуть давати виклики в цьому. Тому ми вам дуже дякуємо за той цінний матеріал, за той досвід, з яким ви сьогодні поділилися, за ту атмосферу, яку ми сьогодні зробили. І я з радістю надаю слово кандидату педагогічних наук, доценту, професору кафедри педагогіки, адміністрування спеціальної освіти Університету менеджменту освіти Тетяні Євгенівні Рожновій. Тетяна Євгенівна, запрошую вас до слова.
Дякую. Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, шановна Галина Васильівна, Зоя Вікторівна. Ну, хочу сказати, що я під враженням, по-перше, самого форуму другий день не можна відійти. І тут уже дійсно, я розумію, як важко модерувати, тому що зупинити <laughs> неможливо, виступаючих багато. Я постараюся дуже швидко, тому що наразі вже у нас і час, і розумію, що нам потрібно все встигнути. І я маю доступ до демонстрації, так?
Так.
Добре. Чи видно мою демонстрацію?
Поки ні.
Питання, яке я хочу сьогодні зачепити, будемо так казати, це саме питання, яке пов'язане у нас із професійним управлінням, так, де я тут щось, професійно-творчим розвитком. Тому що адаптація, вона, напевно, дійсності, ми побачили, зачепила нас під час пандемії і під час воєнних дій, які зараз у нас наразі в Україні. І ми зрозуміли, що змінювати потрібно абсолютно все. Абсолютно починаючи всі аспекти і питання, от вчора Оксана Степанівна Бондар наводила такий приклад того, що сьогоднішні здобувачі вищої освіти, вони акцентують увагу на тому, наскільки ідуть викладачі до студентів, до магістратури із своєю ініціативою, і своєю енергією. І, напевно, це і спонукає нас до того, що ми повинні розглядати ці всі процеси. Скажіть, будь ласка, чи є зараз презентація?
Є.
Є, так? Добре.
І зникла.
Так. Зникла?
Так.
Щось отак завісає настільки, перепрошую, настільки завісає. Перепрошую. Завісає і все. Ну, тоді буду намагатися, якщо немає так, то хоча б. Чому саме питання управління професійно-творчим розвитком? Тому що починати, і якщо ми питання це піднімаємо саме здобувачі вищої освіти, а нас цікавить, напевно, і магістерський рівень, тобто другий рівень вищої освіти, то питання це для того, щоб його розв'язати, потрібно розпочинати із самих освітньо-професійних програм. І прислухатися до цієї думки не тільки наших стейкхолдерів, не тільки наших колег-науковців, а й потрібно долучатися і заслуховувати до цієї думки наших здобувачів. Зараз, так, я думаю, що зараз вийде, в мене вже все ж таки хотілося презентацію показати.
І я б хотіла поділитися нашим досвідом нашого навчально-наукового інституту менеджменту і психології, тому що коли ми сьогодні говоримо за професійно-творчий розвиток здобувачів вищої освіти, то можемо сказати, що це процес, який проходить у межах певного контексту, тобто найбільш ефективною формою професійно-творчого розвитку є щоденна діяльність під час набуття фахових, спеціальних та загальних компетентностей, під час науково-дослідної роботи, під час позааудиторних заходів. І саме як відбувається у нашому закладі, ми можемо, на слайді відмітила 12 таких основних пунктів, за якими можна це спостерігати. Удосконалення освітньо-професійної та освітньо-наукової програми відповідно до державних та галузевих стандартів, за курс на євроінтеграцію, співпраця зі стейкхолдерами та організаціями якісного освітнього процесу, упровадження кращого вітчизняного та зарубіжного досвіду. І щоб не повторюватися, я відразу ж і хочу акцентувати вашу увагу. Так, наприклад, працюючи над програмою управління навчальним закладом, яка вже спочатку це була спеціальність, і основоположниками це був університет менеджменту освіти, і сьогодні хочеться подякувати Галині Василівні, тому що саме її вклад і її колег на той час дали поштовх для того, що у інших закладах вищої освіти відкривались такі спеціальності, зокрема і в Житомирському державному університеті імені Івана Франка. Так ось, зараз на сьогодні ми маємо не спеціальність, а освітньо-професійну програму, але для того, щоб її удосконалити і покращити, ми, зокрема, проводили в 2023 році зустріч з керівниками освітньої програми управління закладом освіти університету Яна Длугоша, місто Ченстохова, Польща. Також, маючи таку нагоду, що наш університет знаходиться в структурі Академії педагогічних наук, ми проводили зустріч із українським вченим філософом, академіком, секретарем відділення вищої освіти Національної академії педагогічних наук України, дійсним членом Національної академії педагогічних наук України, доктором філософських наук, професором, віце-президентом Української академії акмеології Петром Юрійовичем Саухом щодо вдосконалення взагалі в цілому освітніх програм, які у нас діють в нашому навчально-науковому інституті менеджменту та психології. Якщо ми повернемося до такої освітньо-наукової програми, яка єдина в Україні у нас діє, це спеціальна освіта за нозологіями, і у саме витоків її започаткування, створення Зоя Вікторівна Рябова, стояла разом із гарантом програми, професором, доктором педагогічних наук Віктором Антоновичем Гладушем, який зараз працює у Словацькому університеті. І от минулого року саме під час проведення міжнародної науково-практичної конференції «Підтримка інклюзивної освіти в Словаччині та за кордоном», яку організував педагогічний факультет Пряшевського університету, також обговорювалося питання щодо удосконалення і покращення таких освітніх програм. Але разом з тим, як говорить Тарас Григорович Шевченко, і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь, звичайно, що і досвід українських науковців і українських колег також нам приходить до сьогодні на допомогу. І тому свої програми, коли ми кажемо, що да, щось потрібно змінювати для того, щоб і зацікавити, і дійсності, щоб розвивати той творчий потенціал і той професійний розвиток для здобувачів нашої освіти, тому ми враховуємо і проводимо такі спільні зустрічі, і також зустріч у нас відбувалася із колегами Житомирського державного університету, зокрема гарантом програми управління навчальними закладами Інесою Василівною Новіцькою. Також обговорювалися і між собою досвідом, і з іншими закладами освіти. Але крім того, заключені в нас угоди із закладами загальної середньої освіти, закладами професійно-технічної освіти, закладами фахової передвищої освіти про співпрацю. І тому це також сьогодні ми кажемо для того, щоб оця адаптаційні процеси відбувалися і в цьому напрямку, то потрібно враховувати думку наших стейкхолдерів і як вони бачать, що б вони хотіли запропонувати для підготовки наших майбутніх фахівців. Ділимося ми своїм досвідом при зустрічі із відділами та закладами освіти на зустрічах. Але ще на що хочу акцентувати увагу, багато що для нас і дає на сьогодні, це наші здобувачі вищої освіти проходять навчання за програмою академічної мобільності з університетом імені Яна Довбуша міста Ченстохова, Республіка Польща. І після того, коли наші студенти побувають у Польщі, у них є це порівняння і, напевно, оті родзиночки, які є в нас, вони можуть донести і нашим зарубіжним колегам, але і які родзиночки внести для нас, вони також можуть пропагувати. Сьогодні ми зіткнулися з тому, що дуже велика, ми кажемо, чи як нам змінювати, та змінювати кожного року потрібно. Напевно, І оця тенденція, яка йде при акредитації, хто проходив її, то знає, що вимагають експерти, що в дійсності повинні бути пропозиції і вноситися конкретні зміни. Так ось саме адаптуючись до воєнного стану, ми зіткнулися з тим, що сьогодні потребує психологічної допомоги. І тому в інституті проводяться для здобувачів вищої освіти і так само для наших науково-педагогічних працівників різні тренінги. Зокрема, це тренінг розвиток психічної стійкості в кризових умовах, також практичні семінари. І це все, звичайно, що сприяє гостьові лекції, запрошені наші професори, наші практики, які діляться, і по ходу ми змінюємося. Тепер я хочу акцентувати також увагу, що, наприклад, звичайно, до подій 24 лютого ми не віддавали собі, напевно, ну, таку відповідальність не ставили, що крім того, що ми формуються компетентності у наших здобувачів, які визначені галузевими стандартами, але це те, що ще потрібно включити, які не визначаються галузевими стандартами на сьогодні. І, зокрема, ми повинні сьогодні донести те, що наші і здобувачі, і наші науково-педагогічні працівники повинні ще і володіти такими знаннями, як уникнення враження мінами і вибухонебезпечними предметами, поведінка здобувачів освіти в надзвичайній такій ситуації. І тому наш інститут, зокрема, співпрацює і вже 2 роки підряд, це в 22-му і 23-му році, ми проводили такі зустрічі, які нам допомагали. Це Одеський державний університет внутрішніх справ. І хоч ми і дистанційно ці зустрічі були, але настільки вони були пізнавальними, настільки це вони були на сьогоднішній час також є актуальними. Проводимо благодійні ярмарки, і саме на таких виставках, благодійних ярмарках, які розпочалися ще до воєнного стану, можна дійсно бачити, якими талановитими наші є здобувачі вищої освіти. Тому що, зокрема, на слайді я вам представила, це виставка художніх та авторських виробів здобувачів вищої освіти і науково-педагогічних працівників нашого інституту. Зокрема, активну участь проявили саме за освітньо-науковою програмою здобувачі спеціальної освіти за нозологією, де вони також із своїх закладів, ну, оскільки в нас підготовка здійснюється за заочною формою навчання, і вони настільки зацікавилися, що ми бачимо такі неординарні роботи. Також і долучаються наші безпосередньо наші працівники. Зокрема, була персональна виставка методиста навчально-методичного відділу Вишневської Ганни Петрівни, яка викликала інтерес. На сьогодні також в інституті є. І ви знаєте, здавалося б, да, сьогодні тривоги, сьогодні неспокій, але все ж таки також викликає цей інтерес, і оскільки гуртожиток у нас знаходиться недалечко від нашого корпусу. Тому і студенти мають можливість, звичайно, коли безпечні умови, піднятися і ознайомитися. Цікаві виставки були, і оскільки інститут готує за освітньо-професійною програмою, також це єдина програма, яка йшла у нас на сьогодні змінена, християнська педагогіка, капеланство. Організована виставка була картин «Цитата», представлені громадською організацією Асоціація художників християн. І повірте мені, що от саме таке поєднання сьогодні і науково-дослідної роботи, і саме позааудиторних різних заходів, ми бачимо, це заходи, які відбувалися безпосередньо, ось я навожу на нашому слайді, справа, це тоді, коли у нас була ще очна форма навчання, ну, змішана вірніше, а вже зліва вже ми проводили, щоб все рівно ж повинно, наші здобувачі не можуть бути в тому такому постійному напруженні, потрібно якось їх, будемо казати, тормошити в деякій мірі. І тому свої навіть в онлайн форматі, які вони наставляють свої роботи, свої заходи, які проходять дистанційно, вони також є на сьогодні активними. Ви знаєте, коли розпочалася саме після 24 лютого, буквально це було десь 28-го, 27-го, коли я отримала на Viber фотографію, от зараз я її якраз і взяла, це здобувачі нашої вищої освіти саме за освітньо-професійною програмою УНЗ, вони готували такі коктейлі Молотова і надіслали, що поряд з тим, що вони працюють, поряд тим, що вони навчаються, але разом з тим і доводиться сьогодні, і тому це знову ж таки адаптувалося до того, що і виготовляли коктейлі Молотова, де писали від групи УНЗ, конкретно якої, від УМО, від групи ПВШ і так далі. Наші студенти, я думаю, що сьогодні представники закладів вищої освіти, які, а їх багато і вчора, і сьогодні, бачать, наскільки дійсно у нас проходить з кожним днем оця адаптація на ці зміни, і ми повинні їх робити, бо інакше ми не вистоїмо. А вистояти ми, звичайно, що і вистоїмо, і мусимо вистояти, бо за нами стоять наші студенти, за нами стоять наша Україна. Також намагаємося залучати наших здобувачів вищої освіти до науково-дослідної діяльності. І от навіть у таких умовах нам вдалося знайти із Інституту інтернаціоналізації наукового розвитку та промислових відносин в особі директора Павла Калиновського спонсора, що він спонсорував двом нашим талановитим студентам, а <clears throat> хто знає ближче наш університет, знаєте, що в нас немає державного замовлення, тому на контрактній формі студенти навчаються. І саме для тих студентів, які науково-дослідною діяльністю займаються, було виділено дві стипендії і було виплачено на протязі одного семестру. Да, пан Калиновський, він велику допомогу надає і сьогодні Збройним силам, але і порахував за потрібне, що в таких важких умовах студентів також не можна оставити осторонь. Тому в цілому, якщо сказати про управління професійно-творчим розвитком і саме технології адаптивного управління сьогодні мають місце, то потрібно взагалі система потребує такого створення, такої розроблення, удосконалення, в кого вона є в закладах вищої освіти. Це системи управління професійно-творчим розвитком майбутніх наших магістрів. Дякую за увагу. Якщо є запитання, будь ласка. Якщо немає, то дякую за можливість було поділитися своїм досвідом, який ми на сьогодні маємо.
Да. Дуже цікава доповідь у вас, і ми залюбки почули все те, про що ви говорили, і думаю, що всі, хто чув вас, отримали певну наснагу. Дякуємо. Дякуємо за вашу роботу, за все те.
Дякую, шановна Галина Васильівна. З ваших вуст почути похвалу, то це супер.